Офіційно Білий дім вже відреагував на це, спростував навіть це як ідею, говорячи, що у нас ну, легітимна влада, і я законообраний президент, і у нас обирає народ згідно нашої Конституції. Так само зробив і Європейський Союз, наші європейські партнери, всі спростували це як навіть можливість, і європейці додали, всі розуміють, що президент України є законним легітимним президентом, а Путін є військовим злочинцем. Тобто це така відповідь на сьогодні всього цивілізованого світу. Путін це робить по іншій причині. Питання не в тому, хто легітимний, на його думку, хто нелегітимний. Він знаходить постійно ту чи іншу причину, щоб не закінчувати війну. Він боїться перемовин з Україною, він боїться перемовин зі мною особисто. А виключаючи Україну, в принципі, в його баченні, виключаючи, таким чином він показує, що для нього Україна не є суб'єктом. Хоча я вважаю, що проблеми глибше, аргументів в перемовинах з українською стороною у нього немає. А він дійсно злочинець, і він дійсно на нас напав, і дійсно він винен в злочинах, і його армія, вони дійсно окупанти, вони дійсно знаходяться на нашій території незаконно, і вони в дійсності своїй повинні за це відповідати. Все, що він робить, відтягує будь-яку можливість, будь-який процес перемовин і відтягує будь-які можливості кроків до закінчення війни. Він не хоче закінчувати війни, тому ще раз ми говоримо про те, що тиску мало на нього. Для нас дуже важливо, щоб все це визнали Сполучені Штати Америки. Європа абсолютно консолідовано це розуміє. Ну, 99%, скажімо так. Це і є абсолютна консолідація. Все це розуміють. А Європа буде продовжувати і санкційними пакетами. Навіть якщо хтось в Європі буде блокувати, Європа буде знаходити інші шляхи. Це буде непросто, але буде знаходити шляхи. Тому і він розуміє, що це ось така ситуація. І для нас важливо, щоб Сполучені Штати Америки доєднались до жорсткої, жорсткої позиції, санкційної позиції, позиції дипломатичного тиску на Путіна. Максимального. Так обіцяли партнери. Вони обіцяли, якщо Путін буде демонструвати небажання закінчувати війну, принаймні закінчувати припинення вогню, то будуть жорсткі відповіді. Ми дуже очікуємо. Це як пінг-понг, те, що каже Путін, завжди можна отримати відповідь. Я думаю, що в принципі А ми би погодились говорити не з ним, а з кимось, хто би представляв Росію. Я думаю, що якщо є люди, я думаю, в Росії є бізнеси, і у них є багато різних регіонів, у них є багато різних регіонів, у них є, включаючи і окремих і таких серйозних напрямків бізнесу. Я думаю, що ми би з ними спілкувалися. Якщо у них є бачення, як закінчити війну, ну, я думаю, що, ну, якщо вони готові йти всупереч тому, що Путін не хоче закінчити, а якісь люди хочуть, ну чому ні? Я думаю, що є якась там опозиція, яка там боїться Путіна. Ну, може, вони не будуть боятися, якщо Європа, Америка, Україна будуть готові говорити за позицію. Why not?
Чи можете ви пояснити, як діє угода по Чорному морю?